Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ, тиждень 22, урок 198. На початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! У людей на землі побутує чимало мудрих прислів'їв і фразеологізмів. Мені завжди цікаво дізнаватися їхній зміст. От, наприклад, чи знаєте ви, що означає фразеологізм «давати слово»? Адаптер розповів, що він має не одне, а два значення. Спробуймо здогадатися, які саме. А в кінці уроку адаптер допоможе перевірити наші здогадки.
Прочитай і запам'ятай прислів'я. Відтвори з пам'яті. Поясни, як ти його розумієш. Читаймо. Зумів пообіцяти, не змушуй 3 роки чекати. Повторіть. Відтворіть з пам'яті. Як ви розумієте це прислів'я? Послухай притчу про тесляра. Хто ж такий тесляр? Прочитайте зноску. Робітник, який обробляє деревину, споруджує дерев'яні будівлі. Отже, послухаємо притчу про тесляра.
Притча про тесляра. Після багатьох років плідної роботи тесляр готувався піти на пенсію. Ще в юності, коли вперше прийшов на роботу до відомого підрядника, він дав обіцянку, що кожен будинок споруджуватиме так, немов це проект усього його життя. Швидко минув час. Тесляр будував ретельно, старанно, з любов'ю, а тепер прийшов до керівника, щоб повідомити про завершення свого останнього будинку. Підряднику було шкода розлучатися з досвідченим теслярем. Чи не міг би ти наостанок звести ще один будинок? Як збудуєш, іди на відпочинок, сказав керівник.
З поваги тесляр погодився і розпочав роботу. Однак тепер він працював не так старанно. По-перше, дуже поспішав. По-друге, визначав розміри на око. По-третє, використовував той матеріал, який першим потрапляв під руку. Через кілька тижнів будинок був завершений, про що тесляр повідомив своєму керівникові. «Дякую, що виконав моє прохання», – сказав той і вручив тесляреві ключі від щойно спорудженого будинку. «Ось тобі подарунок. Я віддаю тобі цей дім за чесну й бездоганну багаторічну працю». Тесляр заціпенів. Знай він наперед, що будинок буде його, він би вклав у нього всі свої сили та всю свою душу. Тесляр порушив слово, яке дав собі, а тому був змушений прожити залишок своїх днів у єдиному неякісно спорудженому будинку. Порушуючи дані нами обіцянки, ми часто караємо самі себе.
Підготуйся до складання тексту розповіді про тесляра з притчі. Перегляньмо презентацію зі словами і словосполученнями, які допоможуть скласти текст розповідь.
Відповідальна праця. Чудові будинки. Неохайна та неякісна робота. Невиконана. Обіцянка. Розчарування.
Запишіть з пам'яті подані слова і словосполучення, натисніть на паузу, виконайте завдання. Пригадайте усе, що знаєте про текст розповідь на сторінці 44. Перекажіть притчу про тесляра. Складіть текст розповідь 5-7 речень. Натисніть на паузу, виконайте завдання.
На вашу думку, чого навчає притча про тесляра? Так, не порушувати даного слова. Якщо ти щось собі обіцяєш, то дотримуйся цього слова, не порушуй. Будь-які б зміни не відбувалися, але виконуй обіцяне. Вправа фотоапарат. Фотографуємо, відтворюємо з пам'яті і записуємо висловлювання. Увага! Буде три висловлювання. Перше. Натисніть на паузу, запишіть. Перевіряємо. Хто багато обіцяє, той мало дає. Друге висловлювання. Фотографуємо. Записуємо. Перевіримо, що вийшло з уст твоїх, дотримуй і виконуй. Третій вислов. Записуємо. Перевірмо. Словами, що листям стелить, а справами, що голками коле. Виконаємо вправу «Мій вибір». Уяви, що хтось із однокласників попросив тебе допомогти розв'язати складну математичну задачу, яку ти також не можеш розв'язати. Які твої дії? Зафарбуй кружечок поряд з обраним варіантом. Перший варіант. Обов'язково пообіцяю допомогти, а там що вдасться. Другий. Відмовлю в допомозі. Третій. Пообіцяю допомогти, якщо зможу розв'язати задачу.
І четвертий. Поясню, що не хочу давати марну надію на допомогу, адже ця задача для мене непроста. Зафарбуйте кружечок поряд з обраним варіантом. Виконаємо вправу на визначення швидкості читання. Протягом однієї хвилини читайте поданий текст. Потім зупиніться, подивіться, скільки слів за хвилину ви прочитали. Натисніть на паузу, виконайте це завдання самостійно. А зараз вправу сьому прочитайте поданий текст повністю. Цей текст складається з чотирьох частин. Уважно прочитайте кожну частину. Після того, як ви прочитаєте текст повністю, поставте питання до кожної з частин. Виконуйте це завдання так. Прочитайте, наприклад, першу частину. Уважно прочитайте. Поставте запитання до першої частини. Запишіть його. Так само опрацюйте другу, третю і четверту частину. Попрацюємо над першою частиною разом. Читаємо разом. Погода – стан тропосфери у певному місці в певний час. Температура повітря, напрямок вітру, атмосферний тиск, хмарність, опади – це основні елементи погоди. Усі вони взаємопов'язані і взаємозумовлені. Зміна одного з елементів призводить до зміни інших. Наприклад, температура повітря впливає на вологість і атмосферний тиск, тиск на силу й напрямок вітру, вітер на формування опадів. Тим часом опади, хмарність і вітер спричинюють зміну температури повітря. Отже, основною властивістю погоди є мінливість. Першим вісником зміни погоди є зміна атмосферного тиску, напрямку і швидкості вітру. Погода змінюється протягом року, пори року і навіть доби. Якщо протягом кількох днів зберігається однакова погода, то її називають стійкою.
Які питання можна поставити за цим уривком? Так, назви, наприклад, назви основні елементи погоди. Так. Як вони взаємопов'язані? До чого призводить зміна одного з елементів? На що впливає температура повітря? Що спричинює зміну температури повітря? І такі подібні питання. Уважно читаєте текст і за текстом ставите питання. Натисніть на паузу. Виконайте аналогічно наступні частинки. Опрацюйте аналогічно наступні частинки. І запишіть хоча б 4 запитання до поданого тексту. Виконайте завдання самостійно. Виконаємо завдання вправи 8. Познач зайве у кожному варіанті. Обґрунтуй свій вибір. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Отже, шукаємо зайве. Температура повітря, стан тропосфери, напрямок вітру, атмосферний тиск, хмарність, опади. Що тут зайве? Стан тропосфери. Все інше – це властивості погоди. Далі. Бандура, орган, литаври, сурма, колісна ліра, сопілка. Що тут зайве? Орган. Інші музичні інструменти – це інструменти, на яких грали й козаки. Наступне. Запорізький марш, весільний марш, гей, соколи. Що тут зайве? Так, весільний марш.
Сніг, роса, туман, іній, злива, суховій. Суховій. Все інше то опади. Далі, що зайве далі? Так, пікардійська терція. І в наступному я кішка із собакою. Це зайве. Хвилинка релаксації з композиції «Запорізький марш». Ця композиція виконана на бандурі. Прочитаємо і відгадаємо загадку. Скляну трубочку він має, про погоду дещо знає. Що це таке? Молодці, це термометр. Напиши суттєві ознаки відгадки. Що ви побачили? Скляну трубочку він має. Про погоду дещо знає. Запишіть ознаки слова відгадки. Розгадайте ребус, напишіть відповіді. Перше слово – слово. І друге то обіцянка.
Скажіть, як слова відгадки пов'язані з темою уроку? Пам'ятаєте, що ми з вами говорили? Даєш слово, дотримуй його. Зумів пообіцяти, то треба виконувати. Перевірмо здогадку, висловлену на початку уроку. Дізнаємось значення фразеологізмів. Отже, давати слово. Що це означає? Обіцяти що-небудь комусь, надавати можливість, дозволяти висловитися кому-небудь. Запиши значення наведених фразеологізмів. Подані такі фразеологізми. Голос волаючого в пустелі, гора породила мишу, Гордіїв вузол, Дамоклів меч, дзвонити в усі дзвони. Голос волаючого в пустелі. Це даремні думки, поклики, що залишаються без відповіді, без уваги. Гора породила мишу. Та кажуть про великі надії, але малі результати. Гордіїв вузол – надто складна і запутана справа. Дамоклів меч – небезпека або неприємність, що постійно загрожує комусь. Дзвонити в усі дзвони – розповідати про що-небудь буквально всім, широко розголошувати щось. Натисніть на паузу і запишіть значення наведених фразеологізмів. Отже, підведемо підсумки нашого уроку. Так яке ж значення має фразеологізм «давати слово»? Чи слід дотримуватися свого слова? На цьому наш урок закінчено. І я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!